Друзі, привіт! Сьогодні в нашому меню невеликий огляд та розпаковка цієї чарівної коробочки. Тут у нас написано, що це вилка від Federal Assault 22 офсету, але тут не тільки вона. Зараз розпакуємо, покажу вам, що тут ще всередині. Так, і одразу зверху ми бачимо тут пеги від Federal, ми їх поки що відкладемо в сторону. Їх тут 4 штуки, це все, що я скажу. І роздивимось поки що більш детально саме вилку. І ще, до речі, тут бачу стікер Federal, це ніколи не буває зайвим. Та це в нас, мабуть, гарантійний талон чи щось типу того. Так, все правильно, це гарантійний талон. Без дати, без нічого, але гарантійний талон. Так, це нам поки що не потрібно, та й, в принципі, і пізніше. Так, і ось так виглядає ця супер гаряча пушка. Я, друзі, собі давно хотів замінити вилку ще в байчеку, який я знімав влітку, або, мабуть, навіть в більш старих байчеках я казав, що хотів би офсет собі трішечки більш короткий. Або 20-й, або 22-й. І ось так вийшло, що якраз був варіант придбати Federal 22 офсет. Це не сильно короткий, але до цього в мене був 26-й, тож я думаю, мені якраз буде не супер коротко, але дещо комфортніше. Виглядає супер соковито. Так, спочатку роздивимось top cap. Тепер він в мене буде під шестигранники, або на 8, або на 6. Тут можна і таким, і таким відкручувати, закручувати. І для мене особисто це буде плюсом, бо до цього на Shadow Incaptive у мене був такий квадрат. Знаєте, як американські такі ключі є для насадок. І от цим квадратом не завжди було зручно закручувати, бо він мало де є. Тут ми бачимо гравіровку, що це Assault 22, тобто її офсет. Отут дуже крутий, мені дуже подобається логотип Federal, такий прямо наварений. Шви доволі круто виглядають, все рівно, все ідеально, і тут знизу теж. Ноги, до речі, мені здались більш тонкими, ніж на моїй Shadow. А тут під кінець, ближче до дропауту, вони такі прямо тоненькі. Але це нічого страшного, як видно, ця вилка вже перевірена часом і тримає вона все круто, зламаних я не бачив. А тут стікер Federal, кожна буковка окремо наклеєна, це не один великий стікер. Виглядає прикольно, як начебто навіть і не стікер, а якась фарба, знаєте. Але це просто якісний стікер, по суті.
І одразу внизу дивимось на дропаути. Знову ж таки, виконано все супер круто, супер класно. Але в цьому плані Shadow були більш солідні, у них інвесткаст дропаути, тобто немає тут зварних швів. На Shadow вони десь посеред ноги зварені і зашліфовані. А цей дропаут, він литий. Тут класично зроблено, дропаут приварений до ніг. Так раніше завжди робили. І ця вилка в такому плані олдскульна, можна сказати, але по офсету більш сучасна вже. Так, і давайте почитаємо загалом, що написано на байкстафі про цю ж вилку. Виготовлення з дотриманням усіх стандартів топової BMX вилки, надійний широкий top cap, фрезерований шток, широкий кліренс, конічні петлі набутовані ніжки, товсті дропаути. Доступна в двох варіантах вибігу: 22 для плавний та 15 мм для більш різкої кермової частини. У мене варіант саме 22, бо 15 для мене це сильно коротко було б. Гарантія 90 днів, вага 923 грами. Якщо не помиляюсь, ця вилка дещо легша за мою Shadow, мабуть, грамів на 70. Але це не точно. Товщина дропаутів 6 мм. Мабуть, така ж, як у мене і була. Так, а тепер давайте подивимось на пеги від Federal. 4 штуки вони в мене однакові. Одну я тут вже розпаковував. І вони в мене довжиною 4,5 дюйми. Бувають ще 4-дюймові, але мені зручніше на більш довгих. Я взяв знову з алюмінієвим сердечником, бувають іще сталеві, але я не хочу собі сильно важкий байк, мені так на лайтиках приємно, зручно, бо до цього в мене було так само. І ось сама пега, виглядає вона ось так. Приємні принти, два штуки Federal. Всередині в нас адаптер на 10 мм. Тобто по стандарту тут 14, ставите адаптер і встановлюєте на переднє колесо. Пластик доволі товстий, виймається легко. Це Animal так само легко виймались. І ось сам алюмінієвий сердечник, загалом, <laughs> я не знаю, скільки він важить, але доволі легкий. Як я сказав, пластик виглядає товстеньким. Ось для порівняння у мене є інші рукава. Зараз я це вставлю назад і покажу вам. І також дивіться, якщо збоку подивитися, алюмінієвий сердечник трішечки виступає. Я вважаю це плюсом, бо на фіендах, наприклад, пластик він або в рівень був, або трішечки заходив навіть, і воно коцалось не так естетично. Я вважаю, що такий варіант дещо краще. Ось, до речі, сам він трішечки брудний, в павутині. Fiend рукав. І якщо порівняти, по діаметру вони начебто плюс-мінус однакові. Ось дивіться, я так прикладаю, тут, ну, можливо, 1 мм, воно навіть на камері не зрозуміло. А от якщо брати Animal, вони є товщими. Я читав опис, там, здається, 41 мм. А тут вже трішечки видно, що вони дещо товщі. І мені подобається загалом на товстих пегах, але Animal щось там супер дорогі, зараз 1100 за одну, і це замовляти штатів, ці помітно дешевше. І, до речі, на сайті було чомусь написано 34 мм Діаметр, а на цих 38. А коли я притуляю, вони однакові. Я так розумію, що це міряли 34 мм по алюмінієвому сердечнику. Я не розумію, на що так. Але тепер вся моя параноя пропала. Я не хотів собі супер тоненькі пеги. Виглядають вони такі жирненькі, непогані, приємні. Друзі, і найголовніше, якщо порівняти товщину пластику, на фіендах вона найтонша. Ось дивіться, наприклад, ця сторона, ось бачите, тут вона не ковзала, ось іще логотип є. І ось дивіться, це вся товщина пластику. Якщо брати Federal, дивіться, тут помітно товще. Я не скажу, що там міліметра на 2-3, але я думаю, міліметр півтора запасу тут є додаткового пластику. І приблизно ту ж картину ми бачимо на Animal. Ось ця сторона не ковзана, дивіться. І тут пластик такий доволі товстенький. Ось думаю, плюс-мінус однаково. Так, я думаю, однаково. Коротше, якщо хочете побільше пластику на своїх пегах, беріть або Animal, або Federal. Ну, Animal нема зараз в Україні, от Federal є. Рекомендую. Ну а загалом, друзі, якщо подумати, навіщо мені був коротший офсет, я ж nose manual не катаюсь, nose трюки якісь не роблю. По-перше, мені дуже цікаво покататись на ній fakie X-Ride, так як центр колеса тепер буде ближче на положенні X-Ride. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що ви. Якщо не зрозуміли, то прокрутіть це в голові. Думаю, ви прийдете до висновку, чому так. Отже, дуже цікаво поїздити fakie X-Ride. Дуже цікаво довчитись 0,3 нормально. Я думаю, мені тепер це трішечки легше буде даватись. І загалом різні там нолі трюки будуть легше. Та й сам байк сприйматиметься трішки коротше, трішки легше знову ж таки. Так що скоро обкатаюсь, все вам розповім, все докладу, <laughs> будете в курсі. В нових влогах це вже все буде засвідчено, і нові пеги також. Свої я зараз це все упакую, 4 штуки, та підуть вони на продаж. Що ж, друзі, таке невелике відео вийшло. Я тут сиджу сонний на кроваті, навіть себе не знімав, просто вам показав детальки. Але ставте лайки, якщо вам цікаво було мене послухати, подивитись на ці нові деталі. І також пишіть, які мені трючки тепер вчитись і що ви хочете загалом бачити на каналі в найближчих відео. Дякую за перегляд. Зустрінемось. Ось так круто воно буде виглядати разом. Вже не терпиться поставити це все на байк.